Доброго дня! Ми продовжуємо серію лекцій, які реалізуються в рамках проекту «Онлайн навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти». Мене звати Мар'яна Солодовська-Кольцова. Я є завідувачка симуляційно-тренінгового центру Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти, викладач дитячої реанімації та анестезіології, а також інструктор від Європейської ради реанімації. Тема нашої лекції – порушення прохідності дихальних шляхів, обтурація стороннім тілом у дітей, перша медична долікарська допомога. Хочу вам нагадати, що цей проект «Онлайн навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти» підтримує Європейський Союз за програмою ДІВ Європи. Проблема потрапляння сторонніх тіл в дихальні шляхи є дуже актуальною, тому що зустрічається у будь-якому віці, вимагає термінової, а часом екстреної оцінки ситуації, обстеження та прийняття правильного рішення. До прикладу, на частку сторонніх тіл бронхів у дітей припадає 36%. При цьому у третині спостережень вік дітей становить від 2 до 4 років. У 70 випадків сторонні тіла потрапляють у правий бронх, оскільки він є більш широким і прямим. У рази частіше ця патологія розвивається у пацієнтів дитячого віку. Пов'язано це з особливостями поведінки малюків. Під час їжі вони схильні грати, розмовляти, сміятися чи плакати. Крім того, діти дуже часто беруть в рот різні дрібні предмети, які можуть потім випадково вдихнути. Анатомічні особливості ротової порожнини і недорозвинення у малюків захисних рефлексів також сприяють почастішанню випадків аспірації, вдихання сторонніх предметів саме у маленьких пацієнтів. Дорослі найчастіше страждають від цієї патології при жадібному поглинанні їжі без її пережовування або при активній розмові під час їжі. Вельми реально стає передумова до аспірації чужорідних тіл при неврологічних розладах, що супроводжуються зниженням захисних рефлексів з боку порожнини рота, глотки та гортані, порушенням ковтання, тобто бульбарний параліч, міастенія, травми головного мозку, інсульт. Розглянемо класифікацію сторонніх тіл в дихальних шляхах. Перше, вони поділяються на ендогенні, шматочки тканини при тонзилектомії та аденоектомії, видалені зуби, аскариди. І друге – екзогенні, які в свою чергу поділяються на органічні, це шматочки їжі, насіння і зерна рослин, горіхи чи інші, неорганічні – монети, цвяхи, намистинки, гудзики, деталі іграшок або інші.
Найбільшу агресивність і складність у діагностиці являють предмети органічного походження, синтетичні матеріали та тканини. Вони не контрастують на рентгені, збільшуються в розмірах за рахунок набухання, кришаться, розкладаються, проникають в дистальні відділи бронхіального дерева та викликають хронічні нагноєння легенів. Тяжкість розладів, викликаних чужорідним тілом, що потрапило у просвіт дихальних шляхів, залежить від таких обставин. Ну, по-перше, властивостей стороннього тіла, тобто його величини, структури, особливостей будови. Також глибини його проникнення, наявності або відсутності фіксації у просвіті дихальних шляхів, ступеня викликання порушень для проходження повітря, газообміну. Момент потрапляння стороннього тіла в дихальні шляхи виглядає так. Раптово дитина припиняє говорити, сміятися, кричати або плакати, хапається руками за горло. Виникає найсильніший кашель, дитина перестає відповідати на запитання. При спробах вдихнути чути або хрипи, або не чути нічого, широко відкриває рот, але не може зробити вдих. Спочатку червоніє, швидко стає блідою, а потім набуває синюшнього кольору, особливо в області верхньої губи. Впродовж декількох десятків секунд виникає втрата свідомості і внаслідок зупинка дихання. Розрізняють повне та неповне порушення прохідності дихальних шляхів. Неповне порушення прохідності дихальних шляхів – це коли дитина здатна ефективно кашляти, щоб позбутися стороннього тіла. Ознаки неповного порушення прохідності дихальних шляхів – це голосний кашель, здатність вдихнути перед кашлем, плач або словесна відповідь на запитання. Повне порушення прохідності дихальних шляхів – це коли дитина не здатна ефективно кашляти. Ознаки повного порушення прохідності дихальних шляхів – це неможливо вдихнути чи видати звук, синюшній колір шкіри, порушення або втрата свідомості. Тепер розглянемо послідовність дій при наданні першої медичної долікарської допомоги. При неповній обструкції дихальних шляхів нам потрібно заохочувати дитину продовжувати кашляти. У випадку, якщо спроби відкашлятись були вдалими, прохідність дихальних шляхів відновлено, оглянути дитину та якщо у вас залишились будь-які сумніви щодо того, що частина предмету, наприклад, їжа чи іграшка, могла залишитися в дихальних шляхах, варто звернутися за медичною допомогою.
При повній обструкції дихальних шляхів у немовлят послідовність дій виконується наступними кроками. Отже, якщо дитина знаходиться в свідомості, покличте на допомогу та розпочніть з 5 постукувань по спині у немовлят. Для цього крок перший. Утримуйте дитину на своїй руці головою трохи донизу у положенні на животі, щоб дати можливість силі гравітації сприяти видаленню стороннього тіла. Крок другий. Підтримуйте голову дитини, розташувавши великий палець однієї руки біля кута нижньої щелепи та один чи два пальці цієї ж руки в такому ж положенні з іншого боку щелепи. Один палець заведіть до рота дитини та підтримуйте його відкритим. Обов'язково треба підтримувати голівку та шию у дітей цього віку, оскільки вони не можуть робити цього самостійно. Крок третій. Не натискайте на м'які тканини дна порожнини рота дитини, бо це може посилити обструкцію дихальних шляхів. Крок четвертий. Виконайте 5 різких ковзних ударів основою долоні посередині спини між лопатками. Якщо постукуванням по спині не вдалося змістити стороннє тіло і дитина залишається у свідомості, виконайте 5 натискань на грудну клітку у немовлят. Для цього перший крок. Поверніть дитину горілиць головою донизу. Для дотримання безпечного положення вільну руку розташовуйте вздовж спини та охопіть потилицю долонею. Крок другий. Утримуйте дитину на передпліччі, яке розміщене на вашому стегні, або поперек нього. Крок третій. Визначте анатомічні орієнтири для компресії грудної клітки. Нижня половина грудини приблизно на один палець вище від мечеподібного відростка. Крок четвертий. Зробіть 5 натискань на грудну клітку. Ця маніпуляція нагадує компресію грудної клітки, але виконується різкіше і з меншою частотою. Повторіть послідовність 5 постукувань по спині та 5 натискань на грудину, якщо стороннє тіло не вдалося дістати, а немовля залишається при свідомості. При повній обструкції дихальних шляхів у дітей старше 1 року постукування по спині ефективне в положенні головою донизу. За можливості утримуйте дитину в положенні з нахиленим вперед тулубом і виконуйте 5 ковзних ударів по спині в міжлопатковій ділянці.
Якщо обструкція дихальних шляхів не усунена, виконуйте 5 абдомінальних поштовхів, так званий прийом Геймліха. Для цього перший крок. Станьте навколішки позаду дитини, помістіть свої руки під руками дитини і охопіть її грудну клітку. Крок другий. Стисніть долоню в кулак і помістіть між пупком та мечеподібним відростком. Третій крок. Охопіть кулак долонею іншої руки та виконайте різкий поштовх у напрямку до середини і вгору. Четвертий крок. Повторіть цей прийом до 5 разів. П'ятий крок. Уважно слідкуйте за тим, щоб не натискати на мечеподібний відросток або на нижній відділ грудної клітки. Це допоможе запобігти додатковому травмуванню органів черевної порожнини. Крок шостий. Після цього повторно оцініть стан дитини. Сьомий крок. Якщо стороннє тіло не було виштовхнуто і дитина залишається в свідомості, продовжуйте послідовність постукувань по спині та натиснень на грудну клітку у немовлят чи живіт у старших дітей. Покличте на допомогу або відправте когось по неї, якщо цього ще не було зроблено. Не залишайте дитину на цьому етапі. Восьмий крок. Якщо предмет було вдало видалено, оцініть стан дитини. Якщо частина стороннього тіла могла залишитись у дихальних шляхах, це може спричинити ускладнення. У разі будь-яких сумнівів щодо цього зверніться по допомогу. Поштовхи у живіт можуть спричинити внутрішні пошкодження, тому дитину, якій їх використовували, має оглянути лікар. Якщо ж дитина втратила свідомість, то ми відповідно діємо за алгоритмом базових реанімаційних заходів у дітей, про які ми розповідали у минулих лекціях. Помістіть дитину на тверду рівну поверхню, покличте на допомогу, відкрийте дитині рот та огляньте ротову порожнину на наявність стороннього тіла. Якщо ви його бачите, зробіть спробу витягнути його одним рухом ваших пальців. Але увага! Будьте обережні і не намагайтесь витягнути стороннє тіло наосліп або кількома рухами. Це може лише погіршити ситуацію. Розпочніть серцево-легеневу реанімацію. Коли дитина прийде до тями, переверніть її на бік та контролюйте дихання, а також забезпечте постійний нагляд за дитиною до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Дякую всім за увагу! До нових зустрічей!